Ну і Україна має отримати можливість бити вглиб Росії по військових базах, про що заявив кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі в Києві з президентом України Володимиром Зеленським. Лідер Християнсько-демократичного союзу підтвердив незмінність позиції щодо передачі Києву німецьких ракет «Taurus». І Мерц зазначив, що цією зброєю Зе Ес У мають уразити саме ті, ті цілі, з яких і ведеться війна проти України. А тим часом кремлівський диктатор Владімір Путін намагається приховати, що один з двох пусків ракети «Орєшнік» вже був невдалим. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, розміщення балістики «Орєшнік» в Білорусі, зокрема, має суто інформаційний характер. Росія вкотре намагається залякати Захід і вплинути на громадські настрої у Європі. Коваленко зазначає, що ядерна зброя в Білорусі не виправдала очікувань в інформаційній війні і тому «Орєшнік» використовується як відповідь на використання західної далекобійної зброї проти Р Ф. Нагадаю, що Путін та Лукашенко підписали в Мінську новий союзний договір про гарантії безпеки, який дозволяє розмістити в Білорусі балістичні ракети «Орєшнік». Ну і при цьому Росія готується до демонстраційного удару стратегічною зброєю по заходу України або спроби атакувати навіть Київ в проміжку між десятим і дев'ятнадцятим грудня. Про це заявив експерт з міжнародних відносин, колишній посол України у США Валерій Чалий. За його словами, двадцять третього листопада росіяни вже намагались запустити балістичну ракету, яку Путін називає «Орєшніком». Запустити її намагались по Києву, начебто, але запуск цей виявився невдалим. Водночас Чалий зазначив, що найімовірнішим, е, найімовірнішими цілями для завдання удару також можуть бути й західні регіони України, оскільки в Кремлі прагнуть продемонструвати далекобійність своєї зброї і, ймовірно, це може бути місцевість між Львовом та Ужгородом, ну або, знову ж таки, повторюсь, Київ. Так каже Валерій Чалий. Ну,